Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на ютуб-каналі Віче. Будемо говорити про книгу «Притч Соломонових». Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю всіх наших глядачів на Вічі. Будемо читати книгу.
Читаємо. Так. Дотримання правди і правосуддя більш угодне Господу, ніж жертва. Гордість очей і зарозумілість серця, які відзначають нечестивих – гріх. Думки старанного прагнуть достатку, а всякий поспішний терпить збиток. Придбання скарбу неправдивим язиком – скороминучий подув тих, хто шукає смерті. Насильство нечестивих упаде на них, тому що вони зреклися дотримуватися правди. Отче, ну от в зачитаному уривку цар Соломон двічі наголошує на дотриманні правди. Тож поясни нам, про яку правду говорить автор і чому так важливо її дотримуватись.
Скажімо так, правда про царя Соломона – це взагалі праведне життя. Ми бачимо, що він говорить про що хто виконує правду і правосуддя вершить. Тобто, взагалі, жити праведним життям, жити правильно. От, до речі, дуже часто перегукується у царя Соломона це правильно, правда і прямий, пряма дорога. Тобто такі е, е, якби поняття, які е, щоб один, одне одним може замінятися.
Корінь прав весь, да. Угу.
А, і м, ми, цар Соломон нас повчає тому, що це є м, ну, нормальне життя для людини. Господь до цього призиває. І тут же, тут він говорить, порівнює це е, оцю виконання правди над виконанням е, жертв. Ми бачимо, що жертва – це зовнішній прояв твоєї праведності. Але цар Соломон наголошує на тому, що праведність має бути, ну, реалізовуватись не шляхом символічних діянь тої жертви, а в твоєму житті. І далі, і далі от е, останній вірш, який ми зачитали, він попереджує, що хто, напри, на, на, наприклад, відходить від правди, на того на, впаде на голову його нечестя. Тобто буде за це покараний, і, ну, якби закон буде, як так би мовити, бумерангом, йому повернеться його ж нечестя.
Угу.
Через це, е, знову ж таки, віра, е, знаєш, воно дійсно перегукується зі словами, ми вже говорили про це апостола Якова, що віра без справ мертв, мертва. От те ж саме і тут. Якщо ти праведний тільки зовнішньо, але не, не живеш так, як дійсно, ну, по, по правильному, по заповідям Божим, то тоді якби це, ну, оманливий шлях.
Угу. От е, якраз про це далі мова піде. Мінливий шлях у людини розбещеної, а хто чистий, того дія пряма. Краще жити в кутку на покрівлі, ніж зі сварливою дружиною у просторому домі. Душа нечестивого бажає зла, не знайде милості в очах його і друг його. Коли карається кощунник, простий робиться мудрим, і коли врозумляється мудрий, то він здобуває знання. Праведник спостерігає за домом нечестивого, як впадають нечестиві у нещастя. Хто затикає вухо своє від волання бідного, той і сам буде волати, і не буде почутий. Ну от вже вкотре отець Володимире, премудрий Соломон повчає нас милостині нужденним. І я все ж таки повторю своє запитання, чи завжди ми маємо давати милостиню, чи, е, ти знаєш, от буває на касі кажуть, що чи не хочете ви взяти участь там в добрій справі, або під храмом люди дуже часто стоять, і ми часто бачимо, що це одні й ті ж самі люди. І тож як нам справді вчиняти?
За м, думкою царя Соломона, милостиня має бути завжди у людини, присутня в її житті. Тобто це обов'язок. Ми пам'ятаємо, що навіть по а, закону Моїсеєвому, ну якби по тим законам, по яким мали жити іудеї, вони навіть коли збирали врожай, вони було таке, що не, не жни до самої межі, а залишає ряд не до, з, врожаю, щоб людина нужденна, яка в цьому має потребу, могла прийти і, ну, наприклад, не вродило чи не має сили обробляти землю, щоб могла прийти і забрати це.
Угу.
Не збирати, тобто весь е, будь-який урожай, який в тебе є, до кінця, а залишати. Ти знаєш, навіть от буває таке, е, це вже так перегукується з сьогоденням, е, що от кажуть так, що коли там обриваєш вишні чи ще який урожай, залиш, ну якби не треба все, пташечки теж божі мають е, е, якби, щось поїсти.
Угу. Поїсти щось, так.
Залишимо там на верхівці, хай вони і під'їдять.
Угу.
Тобто навіть отут, бачиш, це милостиня до творінь Божих, а тим більше до своїх ближніх ми маємо проявляти. І дійсно постає питання, а якщо ця людина, наприклад, е, ну ми це вже проговорювали, але я думаю, це завжди актуально, е, просить там на горілку чи ще щось, тоді, можливо, треба утриматись.
Угу.
Якраз цар Соломон говорить не про те, що а, взагалі не можна давати. Він, вірніше, акцентує нашу увагу на тому, що ми не маємо впасти в такий стан, що наше серце настільки ожесточиться, що ми будемо, ну, якби, умовно, закривати вуха і не чути.
Угу.
Тобто, одна з таких е, пунктів нашого життя, що ми не даємо милостині. Ну, тобто, щоб ми не впали в такий стан, що милостиня вона має бути.
Угу.
І вона підкріплена і законом, і тим, що Господь говорив, якби, до чого приводить. І цар Соломон, якби, теж про це ж і нас повчає, що милостиня має бути. Знову ж таки, е- Те, що нам на касі там кажуть, там допомога біженцям, чи допомога З С У, там, чи не бажаєте купити якийсь сертифікат, ще щось, це вже справа кожного, як він і кому дає милостиню. Але милостиня в нашому житті має бути присутня. Саме на цьому наголошує цар Соломон.
Угу, ясно. Подарунок таємний гасить гнів, і дарунок у пазуху – сильну лють. Дотримання правосуддя – радість для праведника і страх для тих, хто чинить зло. Людина, що збилася з путі розуму, оселиться в зібранні мерців.
Ілона, хочу е, тут додати, в іншому перекладі сказано незрозуміло.
Да.
От у нас ніби зрозуміла фраза, що хто збився з путі, той в зібрання мерців. А здається, це в перекладі Септуагінти, там сказано, що долучиться до зібрання ісполінів, тобто велетнів. І це взагалі, насправді, якщо так почути, то про що йде мова? Про яких велетнів? Тих велетнів, які були, про яких нам говорить Старий Завіт, коли сини людські, сини Божі почали входити до синів цих
Угу. Жінок людських, так, до, до людей.
жінок людських, да, і почали народжуватися ісполіни.
Угу.
І потім ми пам'ятаємо Голіафа того ж самого. І ще, і ще в Біблії зустрічаються саме згадки про ісполінів. Е, так що, виходить, що людина, яка ходить нерозумними шляхами, долучиться до них?
Угу.
І взагалі, чого так? Саме оце порівняння тут із, в тому перекладі ісполіни, а тут саме мерці говорить про те, що, в принципі, про одне й те саме, що ісполіни на той час уже вимерли.
Угу.
Тобто, е, говориться, от цей переклад е, синодальний, він більш влучно. Але мені просто хотілося зробити зауваження, що є і таке розуміння. Тобто, долучиться до ісполінів, які вже вмерли. Тобто помре.
Давай далі читати. Хто любить веселощі, зубожіє, а хто любить вино і жир, не розбагатіє.
Mm.
Викупом буде за праведного нечестивий і за прямодушного лукавий. Краще жити у землі пустельній, ніж з дружиною сварливою і сердитою. Жаданий скарб і жир у домі мудрого, а нерозумна людина марнотратить їх. Хто дотримується правди і милості, той знайде життя, правду і славу. Отже, ну от в попередніх наших розмовах ми обговорювали повчання Соломона, що людина має, ну, повинна мати радісне око, радісне серце. А тут чуємо, що хто любить веселощі, зубожіє. Я так розумію, що автор все ж таки говорить там про веселість іншого роду, якусь неправедну.
Поясни, будь ласка.
Так, безумовно, це от саме така веселість розпутна. Саме от в іншому перекладі от є ці слова звучать як «бідняк любить веселитися». Бідняк не тому, не той, який, ну, ми, який страждає, чи, ну, якби ми, оцей образ бідняка, якому ми маємо подати милості, милостиню. Ні, тут саме бідняк, людина духовно бідна, яка вбачає зміст життя в веселощах, в розпусті. І тому ця людина дійсно, вона е, була бідною і ще більш зубожіє, тому що вона е, розтрачує той духовний потенціал, який є в кожної людини, і стає земною, повністю приземлюється і служить своїм пристрастям. Через це вона дійсно, цей бідняк, він ще буде більше зубожіти, тому що е, не буде кінця тому веселищі. І все, що він має, що духовне, що матеріальне, він рано чи пізно розтратить, якщо буде, знову ж таки, е, жити от, от таким нестримним образом. Жит, е, образом. І, і от те ж саме і далі там продовжує, так? Хто любить вино і жир, не розбагатіє. Тобто це ж ці слова і пояснюють дійсно, що той, хто якби марнотратством займається, він рано чи пізно е, стане бідняком.
Угу. Бідним просто. Дякую. Ну, на сьогодні ми завершили, прочитали все, що нам було заготовано, тому будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. Не забувайте про вподобайки.
Спаси Господи, дякую, дорогі друзі, і будьте з нами і надалі. До зустрічі!